Всі знають, що треба балансувати літій-іонні акумулятори чи літій-залізофосфатні. Але мало хто знає, що свинцево-кислотні акумулятори теж треба балансувати. Тоді вони прослужать набагато довше. Та й процес балансування досить простий. Зараз про все розповім. Але спочатку треба подивитись, що робиться в банках. Можливо, треба буде долити дистильованої води в деякі банки. Ось такий акумулятор, наприклад, складається з 6 послідовно з'єднаних банок. Напруга на всіх банках повинна бути однакова, але з різних причин акумулятор розбалансовується, тобто на одних банках напруга трошки вище, на других трошки нижче. Це зменшує і ефективність роботи акумулятора, і зрештою його ємність. Так от, збалансувати означає вирівняти напругу на банках. На банках, якщо ми говоримо про свинцево-кислотні акумулятори. Зазвичай зарядні пристрої заряджають акумулятори методом струм-напруга. Тобто спочатку підтримують певний струм, а в кінці зарядки підтримують певну граничну напругу. Максимальна напруга на кожній банці не повинна перевищувати 2,3 вольти. Тобто весь повністю заряджений акумулятор повинен видавати напругу 13,8 вольти, ну плюс-мінус 0,15 вольта. Та щоб вирівняти напругу на банках, тобто збалансувати акумулятор, нам доведеться відійти від цього правила і подавати дещо більшу напругу при зменшеному струмові. Наприклад, акумулятор на 60 Ах, як цей, треба заряджати струмом 1-2 А протягом доби. При цьому він повинен бути вже зарядженим повністю стандартним зарядним пристроєм. А зарядний пристрій повинен забезпечувати такий струм, тобто видавати трошки більшу напругу. Ну ось, заглянули в кожну баночку. Рівень електроліту, як бачите, цілком прийнятний. Напруга акумулятора 12,61 вольта, тобто він заряджений десь на 90%. В цьому місці було б непогано поміряти напругу на кожній банці, але в мене щупи не достають деяких перемичок. Ну ось напругу на першій банці вдалося поміряти, вона становить 2,9 вольти. Якщо помножити на 6, вийде 12,54, а по факту є 12,61 вольта. Це вже говорить про розбалансування. Для проведення балансування можна використати різні зарядні пристрої, аби вони забезпечували зарядний струм 1-2 ампери для повністю зарядженого акумулятора. Ось таку зарядочку використовують, наприклад, для зарядки літій-іонних батарей дронів, в тому числі FPV-дронів. Але в ній є режим лабораторного блока живлення, і вона цілком підходить для зарядки будь-яких акумуляторів. Вибираємо режим Digital Power і встановлюємо потрібну напругу і силу струму. 13 вольт це замало, встановимо більшу напругу, все одно в нас буде працювати обмеження сили струму. Ну от, 16 вольт цілком нормально, тепер виставимо обмеження сили струму. Нехай це буде 2 ампери. 16 вольт, 2 ампери.
Підключаємо провідники, як завжди, червоний плюс, чорний мінус. Накидаємо крокодили на клеми акумулятора, дотримуючись полярності. Все, стартуємо, починаємо відносно тривалий процес вирівнювання напруги на банках. На екрані дисплея ви бачите параметри зарядки. Сила струму становить 2 ампери, а от напруга менша, ніж ми виставляли, через те, що блок живлення зараз працює, по суті, в режимі генератора струму. Можна сказати, що сам акумулятор держить цю напругу нижчою. І зараз саме час сказати, як саме відбувається балансування, що насправді відбувається в банках. Так от ті банки, які перші зарядились на 100%, почнуть потрошечки кипіти, як кажуть в народі. Насправді в цих банках почнеться електроліз води. Тобто вода під дією електричного струму буде розкладатися на газоподібний водень та кисень. В даному випадку це процес не шкідливий. Ну, максимум, можливо, доведеться додати пару крапель дистильованої води після завершення цього процесу. Зате ті банки, які були недозаряджені, тепер будуть підзаряджатися. І таким чином буде відбуватися вирівнювання напруги на банках. Потім в двох-трьох банках почнеться електроліз, поки не відбудеться повне вирівнювання у всіх банках. Ось зараз ви бачите, почалось булькання в другій банці, якщо дивитися з правого боку. Потроху починається процес електролізу в третій банці, а в решті банок ще йде процес дозарядки. Ще раз скажу, що це процес досить тривалий, він може тривати добу і навіть трохи більше, якщо акумулятор сильно розбалансований. Загальна напруга вже становить майже 15 вольт, сила струму 2 ампери, а споживана потужність 29 Вт. В кінці балансування треба подивитись, чи не википіло багато води з деяких банок. В моєму випадку все нормально, можна закручувати корки. І далі поговоримо про те, як балансувати 2, 3, 4 послідовно з'єднаних акумулятори. Наприклад, коли два 12-вольтових акумулятори з'єднують для того, щоб підключити їх до 24-вольтового інвертора. Для цього використовують балансири. Вони стежать за рівнем напруги послідовно з'єднаних акумуляторів і вирівнюють цю напругу. Такі балансири, або як їх ще називають BMS, можна застосувати до всіх типів свинцево-кислотних акумуляторів, включаючи гель. Схема підключення досить проста. Червоний на плюс, чорний на мінус, а білий провідник на середню точку. Таким балансиром можна з'єднати і три акумулятори, щоб отримати 36 вольт. Але для цього треба буде вже взяти дві BMS-ки. Є також балансири в одному корпусі на 3, 4 і більше послідовно з'єднаних акумуляторів. Таким чином можна збалансувати як окремі банки в одному акумуляторі, так і декілька акумуляторів, з'єднаних послідовно за схемою 2S, 3S, 4S. Літера S якраз і означає послідовно, серіал.
Дякую за перегляд. Найкращі побажання.